Отже, а, трактор багато в чому оновився дійсно як зовнішньо, так і всередині. І я прям чітко відчуваю, як той, хто додивився до цього місця, запитує, це все добре. Але що з ціною?
Е, По ціні прайс е, цього трактора на даний час в цій комплектації сорок п'ять тисяч доларів. Якщо за сто відсотків, можна буде отримати непогану знижку.
О, бачите, ще й зразу знижку пропонують.
Да.
А...
Але це наголошую, що це буде на даний час це саме один з самих максимально універсальних тракторів в цьому класі, в цій потужності.
Угу. І давайте ще тоді декілька слів по гарантії.
По гарантії на сьогоднішній день два роки або дві тисячі мотогодин.
Угу.
Хочу забігти наперед, ведемо перемовини з заводом за три роки. В принципі, в нас є трактори, які там по три-п'ять років працюють, і з ними проблем мінімум.
За три роки. Е, давайте ми тоді ще зробимо уточнення, гарантію ви надаєте на що?
На все.
Тобто на повністю весь трактор, на мотогодини або роки.
Да. Да.
І там...
Ну, повністю на всі узли, агрегати. Понятно, якщо ви там розіб'єте стекло, ну, тут вже за це гарантія не дається.
Ні, ну то вже таке.
На всякий випадок електроніка, освітлення, фари, тобто це все йде.
Мається на увазі трансмісія, двигун такий от... Е... Ні, ну це круто. А, тут дивіться, просто виходить така історія, якщо там комусь... Ну, в принципі, то LOVOL вже продається давно, і сказати, що він новий, і там люди не знають, а, чи, чи не мають де подивитися, як там насправді з ним, то, то це вже неправда.
Да, це не перший рік.
З Ловолом знайомі давно, і якщо ви даєте таку гарантію, це круто.
Да. І хочу наголосити ще один нюанс такий по гарантії.
Це класно.
Якщо ви обслуговуєтесь в офіціального ділера, то есть у нас,
Ну, так завжди гарантія.
бо е, бувають такі ситуації, я скажу, що вже я чуть наголошую на цій ситуації. Люди купують, купують трактор, Т О роблять самі, а коли в них щось случається з трактором, вони приходять, там, воз... компенсуйте нам поломку. Але вони не обслуговувались, контракт гарантійний не підписували.
Ну, давайте ми тоді, давайте я тоді додам ремарку від себе.
І такі ситуації бувають.
Ця історія не тільки з Ловолом, це з будь-яким брендом трактору.
Ну, це в усіх.
Е, якщо ти купуєш трактор, ми як завжди робимо огляди тракторів, ми як кажемо, коли ви рахуєте вартість трактору, рахуйте ще вартість е, сервісного обслуговування в офіційного дилера.
Обслуговування, так.
Це також там за цей термін гарантійний набігає нормально грошей. Як пам'ятаєте, ми е, робили огляд Масея, там десь мільйон гривень ще потрібно було додати на...
Да. Ловол не буде такий дорогий в обслуговуванні.
Ні, то, то, то я як приклад Масей привожу, а Ловол то, звісно, трохи інша категорія.